У дві тисячі двадцять четвертому році розмір світового ринку косметичних пристроїв оцінювався в сорок вісім мільярда доларів США. І зважаючи на те, як швидко розвиваються технології та з'являються нові пристрої, до дві тисячі тридцять першого року ця сума зросте до ста вісімнадцяти мільярдів доларів. Крім того, компанія звернула увагу, в яких країнах та регіонах ринок косметичних гаджетів розвивається найшвидше. Серед цих країн США, Канада, Японія, Мексика та Швейцарія. А також хто є головними компаніями на ринку. Це швейцарська компанія Foreo, а також американські Nu Skin Enterprises, Candela Corporation, Tria Beauty та інші. Серед них також є японські компанії Yaman та Panasonic. До речі, за прогнозами очікується, що Азійсько-Тихоокеанський регіон скоро домінуватиме на ринку косметичних пристроїв. Зокрема, такі компанії, як японська Shiseido Company чи корейська Amore Pacific. До речі, я маю окреме відео на каналі про корейську косметику, де ви можете дізнатись більше саме про цю компанію. В Північній Америці ринок косметичних пристроїв також активно зростатиме. Це пов'язано з підвищеним попитом на пристрої для догляду за волоссям. В Україні цей сегмент ринку активно розвивається після дві тисячі п'ятнадцятого року. Гаджети для обличчя стають все більш популярними, коли з'являються в нас перші офіційні дистриб'ютори, такі як Skin Kids, Sculptor та Japan Trading. Глобальна тенденція оздоровлення та догляду за собою підживлюється соціальними мережами та інфлюєнсерами, яким маркетологи косметичних брендів постійно надсилають нові гаджети для реклами. Це спонукає людей інвестувати в косметичні пристрої для покращення свого зовнішнього вигляду. Хочеться, щоб було ще краще, ще красивіше, ще якісніше. Б'юті-пристрої стали неймовірним проривом у цьому плані. Інтерес споживачів до догляду за собою зумовлює розвиток технологій та постійне вдосконалення. Цей інтерес також зумовлений бажанням зробити догляд за шкірою легшим, зручнішим і без потреби йти в салон. Насправді більшість пристроїв трансформувались і перейшли до нас додому тільки тому, що почалась пандемія коронавірусу. Виробники пристроїв почали шукати виходи, як не втратити кошти та клієнтів. Оскільки салони почали зачинятися, то продажі великих професійних девайсів впали. Виробники вирішили зробити так, аби люди могли самостійно провести потрібні процедури вдома. Тому компактні та зручні гаджети стають все більш популярними. Таким чином і підвищився ринковий попит.